Доброго дня, шановні е, пані Пія, пан Калас. Ми вас вітаємо з України.
Uh, good afternoon. Uh, hello, dear Pia, dear uh, Karol. We are uh, congratulate you uh, from Ukraine.
To meet with you and hi from Estonia.
Uh, доброго дня, ми раді вітати вас і е, вітання з Естонії.
Шановні колеги, перш за все я хочу щиро подякувати за допомогу, яку нам надало е, ваше товариство. В цей складний час, коли ми ведемо е, війну з країною-агресором Російською Федерацією, ця допомога нам дуже необхідна. Ми потребуємо для ліквідації надзвичайних ситуацій, які виникають.
And uh, meet you soon.
Uh, зустрінемося скоро. Карол.
Дякую, до зустрічі!